Колишній народний депутат і головний свободівець України Олег Тягнибок був одним із облич Євромайдану. Ба більше, з початком повномасштабного вторгнення Росії політик став на захист України, а слідом за ним лави ЗСУ поповнив і його син. Telegraf UA зібрав найцікавіші факти з біографії Олега Тягнибока і з'ясував, де він зараз та як виглядає. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Олег Тягнибок народився 7 листопада 68 року у Львові у родині медиків. Його батько Ярослав Тягнибок був заслуженим лікарем України та головним лікарем збірної СРСР з боксу. Прадід по материнській лінії Лонгін Сегельський був державним секретарем внутрішніх справ Західноукраїнської Народної Республіки та автором тексту Акту Злуки. Після закінчення школи Тягнибок проходив строкову службу у радянській армії у військах ППО. У 93-му році майбутній політик із відзнакою закінчив Львівський державний медичний інститут за спеціальністю хірургія, а за 6 років отримав ще й диплом юриста у Львівському державному університеті імені Івана Франка. Дружину Олега Тягнибока звати Ольга. Жінка походить з інтелігентної галицької родини, як і сам політик. Вони познайомилися ще під час студентства, коли обоє навчалися у медичному інституті. Пара побралась у 91-му році. Вже за рік у подружжя народжується перша донька Ярина Марія. Ще через 3 роки сім'я поповнюється донькою Дар'єю Богданою. А у 97-му у родині з'явився син Гордій. Дружина Тягнибока працювала лікарем-епідеміологом у Львівській санстанції. Жінка не мріяла про переїзд до столиці і не хотіла ставати публічною, тому зосередилась на роботі у Львові та вихованні дітей. У 16-му році Тягнибок вперше став дідусем. У Ярини Марії народилася дочка Юстина. Також у соцмережах політик показує ще одну молодшу онучку Меланку. У жовтні 91-го Тягнибок став членом Соціал-національної партії України. Він поступово рухався кар'єрними сходами і у 2004 році став головою Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Також у середині 90-х політик був депутатом Львівської обласної ради, а у 98-му вперше обраний народним депутатом України. У майбутньому його переобирали ще двічі – у 2002 та 2012 роках. Крім того, у 10 та 2014 роках він балотувався у президенти, але його кандидатуру підтримала мала кількість виборців. Коли почалася Революція Гідності, свободівець став одним із трьох лідерів опозиції. Оскільки політик регулярно виступав на головній сцені, закликав активістів стояти до кінця та не піддаватися на провокації, його називають одним з облич Майдану. У 22-му році, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, колишній нардеп приєднався до лав армії і зараз має звання майора ЗСУ. Політик активно веде свою сторінку у Facebook, де висвітлює важливі українські та світові події, а також досягнення української армії на фронті.
В інтерв'ю «Радіо на дотик» Тягнибок розповів, що служить у 128-й окремій бригаді тероборони та став заступником командира окремого батальйону. Слідом за батьком зброю до рук взяв і його син Гордій. 28-річний чоловік приєднався до складу батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». У травні 24-го року Гордій отримав поранення. Його евакуювали з Бахмутського напрямку та відправили на лікування до Дніпра. Прогнози лікарів виявилися позитивними. Її не показують у новинах чи інтерв'ю. Вона понад 20 років поруч, далеко від камер, без гучних заяв, але завжди поряд у найважчі моменти. Хто така Олена Залужна та як живе жінка залізного генерала? Докладніше далі. Валерій Залужний керував обороною України у найскладніші місяці війни, а тепер представляє нашу країну як посол України у Великій Британії. Тепер він та його дружина Олена разом мешкають у Лондоні. І якщо про колишнього генерала та його нинішню діяльність відомо багато, то про його дружину інформацію значно менше. 48-річна Олена Залужна народилася 25 липня 76-го року. За фахом вона фінансистка і до переїзду в Лондон працювала в Укргазбанку. Зараз, після призначення чоловіка послом у Великій Британії, про нову роботу Олени інформації немає. Їхнє подружнє життя будувалося на міцному фундаменті спільних інтересів. До початку повномасштабного вторгнення пара регулярно подорожувала Україною пішки. Це було їхнє спільне захоплення. Зараз через нові обставини такі мандрівки стали неможливими. Офіційно у пари немає спільних дітей, але кожен із них має доньку від попереднього шлюбу – Христину та Аріну. Аріна стала військовослужбовицею і на початку війни служила у київському гарнізоні, а молодша Христина закінчила медичний університет і працює лікаркою. Навіть попри зайнятість у Залужного збереглося відкрите та щире ставлення до дружини. Генерал регулярно публікує фотографії з Оленою і не соромиться романтичних підписів. Навіть у Лондоні, де зараз живе пара, вони продовжують ділитися моментами свого життя через соцмережі. А у день народження Олени Валерій Залужний опублікував допис, який зворушив серця тисяч українців. Він написав про свою шалену любов до своєї обраниці, яка триває вже понад 2 десятиліття спільного життя. Цитуємо. «Уявити не можу, скільки потрібно терпіння, мужності та мудрості бути поруч зі мною. Навіть тоді, коли я не вірив сам собі, ти вірила в мене і підтримувала. Все, що в мене є, і все, чого я досяг, це ти. Дякую тобі за повітря, за серця стук і за мрії, які дійсно збуваються. З днем народження, кохана». Хрещениця Ющенка з сестрою не поспішають повертатися на батьківщину попри обіцянки батьків. Де зараз перебувають дочки опального президента України Петра Порошенка? Телеграф зібрав подробиці. Докладніше далі.
25-річні доньки Порошенка після навчання у престижному британському коледжі мали повернутися до України та працювати на благо держави. Так обіцяла сама Марина Порошенко ще тоді, коли її чоловік був при владі. Але пройшли роки, і доньки екс-президента залишилися в Лондоні і, схоже, взагалі не планують повертатися на батьківщину. Євгенія та Олександра народилися у 2000 році в родині Петра та Марини Порошенків. Вони навчалися у престижному Кловському ліцеї в Києві, а згодом продовжили освіту у Великій Британії. Там дівчата вступили до Конкорд Коледж. Євгенія обрала спеціальність анімація, а Олександра – економіку. Навчання в цьому закладі коштує від 16 до 20 тисяч фунтів стерлінгів на рік. Але, як наголошувала Марина Порошенко, жодних пільг або преференцій дівчата не мали і вступали на загальних умовах. Ще у 18-му році тодішня перша леді публічно заявила, що після завершення навчання за кордоном її доньки повернуться в Україну, щоб працювати на благо українського народу. Вона запевняла, що родина виховує дітей у дусі відповідальності перед країною і що вони самі прагнуть зробити свій внесок у майбутнє держави. Та після здобуття дипломів дівчата не поспішали додому. І Євгенія, і Олександра залишилися у Лондоні. Відомо, що Євгенія певний час працювала графічною дизайнеркою на П'ятому каналі, що належить її батькові. Проте вже навесні 24-го року стало відомо, що вона шукала нову роботу, а чим займається сьогодні, невідомо. До слова, Євгенія зіграла епізодичну роль дівчинки з котом у серіалі «Повернення Мухтара 8». Також разом із сестрою Олександрою знялася в кліпі Оксани Білозір, хрещеної мами Євгенії. Натомість Олександра Порошенко знайшла себе у бізнесі. Після завершення навчання вона стала працювати консультанткою у відомій консалтинговій компанії Roland Berger і вже минулого року отримала підвищення. Roland Berger – це одна з найпрестижніших консалтингових компаній світу з офісами у десятках країн. Зараз обидві дівчини живуть у Лондоні, рідко з'являються в публічному просторі, майже не коментують свою позицію щодо України і загалом будують своє життя поза її межами. Екс-нардеп і колишній кандидат у президенти України Геннадій Балашов потрапив під санкції за просування антиукраїнських наративів. Відповідний указ щодо політика і ще чотирьох українських та російських громадських діячів підписав президент Володимир Зеленський. Докладніше про те, чим саме Балашов заслужив місце у санкційному списку, далі. Підписуйтесь на наш канал. Геннадій Балашов народився у 61-му році у Дніпропетровську. Здобувши економічну освіту, він швидко розпочав політичну кар'єру в органах місцевої влади. Вже у 98-му Балашов був обраний народним депутатом від партії «Міжрегіональний блок реформ», потім був членом фракції Народно-демократичної партії і партії «Яблуко». Одночасно з цим став членом комітету з питань фінансів і банківської діяльності. Політик є автором ідеї повного скасування податкової системи в Україні, запровадження вільного обігу валют І необмеженого товарообігу через кордони України. Ці принципи лягли в основу його політичної партії 5-10. На дострокових виборах президента України 2014 року Балашов і його партія підтримували Петра Порошенка, а у 19-му він і сам балотувався у президенти. Щоправда, тоді за нього проголосували лише 0,17% виборців. Паралельно з політичною кар'єрою нардеп будував бізнес у галузі нерухомості, писав книжки, вивчав політичну філософію та психологію. Перші гучні скандали і проблеми із законом, що боляче вдарили по репутації та кишені Балашова, сталися у 21-му році. У лютому проти нього було відкрито справу через несплату аліментів. Попри заборону на виїзд з країни, політик спробував вилетіти до Туреччини, але був затриманий в аеропорту Бориспіль. Вже у квітні четвертий канал, на якому Балашов вів авторські програми, припинив з ним роботу через його українофобські висловлювання. Нардеп свідомо відмовлявся виступати державною мовою і навіть закликав власників бізнесу у сфері послуг в Україні до зміни конституційного ладу. Він радив підприємцям давати агресивну відсіч мовним активістам і бити палицями та камінням по голові тих, хто займається захистом української мови. Восени того ж року Державна фіскальна служба повідомила про арешт нерухомості Балашова на суму 200 мільйонів гривень. Причиною стало ухилення від сплати податків і військового збору на суму понад 9 мільйонів 600 тисяч гривень. Цікаво, що, займаючи відверто проросійську позицію у мовному питанні, Геннадій Балашов підтримував Євромайдан і закликав до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Ба більше, він підтримував і правий сектор, вважаючи, що рух 5-10 – це економічний правий сектор, а отже їм потрібно об'єднати зусилля. Говорячи про революцію гідності, Балашов заявив, що це тренування для росіян зі скидання диктаторського режиму Владіміра Путіна. За це і заклики перекрити постачання російського газу до Європи слідчий комітет Росії порушив проти Балашова кримінальну справу і оголосив його у міжнародний розшук. Коли у 22-му році заборона на виїзд з України у рамках кримінальних проваджень була скасована, Балашов емігрував до США. Там він продовжив вести ютуб-канал, де агресивно критикує політичні рішення Володимира Зеленського. Політик прямо звинувачує президента та Андрія Єрмака у початку повномасштабної війни в Україні. Балашов упевнений, що чинна влада могла уникнути великого вторгнення Росії, якби пішла на поступки агресору. Звісно, така риторика не могла залишитись непоміченою. Включивши екс-нардепа до санкційного списку, Володимир Зеленський доручив МЗС поінформувати про це компетентні органи ЄС, США та інших держав і порушити перед ними питання про запровадження аналогічних обмежень проти Балашова. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.